Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Яке найбільше озеро у світі за площею? Відповідь: Каспійське море. Який орган у людському тілі споживає найбільше кисню? Мозок споживає найбільше кисню. Яка планета відома як Червона планета? Відповідь: Марс. Хто є автором теорії відносності? Відповідь: Альберт Ейнштейн. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Норвегії. А яка столиця цієї країни? Столиця Норвегії – це Осло. Як ви думаєте, чи потрібно сучасній людині вчити на пам'ять багато інформації, якщо є Google? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.